Доброго вечора з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. Чергові мої вишивальні будні, вишивальні, швейні, які там завгодно вже будні, але я продовжую якось тримати себе і вас у якомусь дисциплінарному, напевно, тонусі. Треба все ж таки робити, притримуватися графіка. Я люблю графіки. І я намагаюся планувати. Взагалі-то моє життя так повертається, що всі плани йдуть шкереберть, але тим не менш планувати хочеться, планувати треба і треба ставити для себе якісь цілі. Я ось такі цілі на початку року для себе поставила. Добре, погано, швидко, не швидко вони йдуть, але вони йдуть, і результат мене здебільшого радує. Тому будемо рухатися заданим курсом, не зважаючи на те, що йде діло до літа, і там буде, мабуть, трошки менше вишивки, але невідомо, як воно буде. Не будемо загадувати, бо, як показала практика, <laughs> щось воно звертає інколи не туди. Тому будемо йти, намагатися слідкувати курсом, а там вже як піде, але все ж таки будемо тримати напрямок. І я починаю свої вишивальні перемоги, я можу так сказати, вишивальні перемоги з процесу «Найди влюбленого кота», давнішнього мого процесу, це, напевно, дворічний старт. Так, я його починала під час війни, мабуть. Так, теж напевно, у січні я починала. У мене були січневі такі старти на початку року, я 7 днів стартувала, і цей старт був серед цих. Мабуть, січні. Я вже погано пам'ятаю, але це був якийсь старт. І потім мене на деякий час, так як кілька моїх робіт відставився. І ось я вирішила для себе, що його треба закінчити все ж таки, бо він мені вже муляє. У мене ще є парна робота, такі кішки. Це коти все ж таки, це ж кішки. І я їх буду трошки згодом вишивати, не одразу, трошки-трошки, мабуть, взимку я їх візьму, поки не буду. І в мене стався фініш. Стався фініш, звільняється мій конвертик.
Ось. Ось як він виглядає тепер. Це вишивка, здається, 40 на 40, щоб так не збрехати. Так, 40 на 40, ось тут написано, ось 40 на 40. Тобто це стандартна подушка. І я думала, що робити з нього шопер, але воно велике для шоперу. Ну, це такий прям шопер, що туди картоплю закидати. Ну як це сюди можна картоплю закидати? Тому, певно, це буде подушка все ж таки. Як воно задумувалось, так воно може і буде подушкою. А вже з дівчатами я подивлюсь, що робити. Ну, не факт, що теж буде шопер, бо там біла канва. Тут чорна, там біла. І ось в мене вишита. Я за 3 або 4 дні зробила тут десь 3000 хрестиків. Тобто в мене в день виходило 1200-1400 хрестиків. Я прям так от взялась і мене прокляли, певно. Я взялась і я його закінчила. І що я вам маю сказати? Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, але це, ну, як скажемо так, нелегко. Тобто, якщо так кожен день брати одну, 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 одну роботу, це мені набридне. Я себе знаю, це мені набридне. Тому якимись так от набігами такими, так, сіла там кілька днів, повишивала одну роботу, це добре. А ось так, щоб постійно одне щось вишивати, я боюсь, що я засумую і мене буде нецікаво, і якби зовсім не відвернула від вишивки, тому я, мабуть, не буду робити таких експериментів. Так, котики мої готові. У мене тут є помилки, і вже наприкінці я ці помилки зробила. Ось тут в очках, ну вони такі несуттєві, що я не стала перешивати. Тут очки в мене на одному рівні, а повинні бути одне очко там трошки вище, повинно на одну клітинку бути. Але тут десь я у вушках теж промахнулась. Чи це вушка, чи це вушка получилося на одну клітинку вище, я рахувала від нього, тому, а вже носик і вусики я вже зробила правильно. Тож я вже не стала перешивати ті очки, воно тут не суттєво і ніякої картини не псує у цьому випадку, тому воно так у мене лишилось. Гарні котики, гарні оченята у них. Взагалі, робота взагалі не складна, от взагалі не складна зовсім. Тут немає блендів, тут всі монокольори, Соліди. І ось в мене лишилось ниток. Ну, на один ще відшив, то, певно, не вистачить, звісно, але я нікуди не буду їх дівати, ці залишки я намотаю на бобіни, буде в мене якийсь запас цих ниток DMC. Я їх впізнала, я їх ідентифікувала, понаписувала і намотаю на бобіни. Карта в мене є, схема в мене не чоркана, схема в мене чиста, це якась картоночка. Ось схема чиста, нічого я тут не чоркала. Якщо комусь буде потрібно, то може я віддам. Але ну, не знаю, який сенс у цьому, але бо є в мережі перенабір цих котиків. Я робила перенабір, то нитки. Ось такий в мене фініш. Також конвертик вже вийде на пенсію, я сюди щось складу. Ну, не хочу я його перешивати, незважаючи на тут тріснуту оцю штуку. Не хочу його перешивати, хай буде. І незважаючи на те, що в мене фініш є, я хочу ще фініші робити великих робіт. Я сіла так, порахувала свої процеси. У мене було 16 процесів. Так? Я думаю, зараз в мене нестримні старти з неспішними хрестиками. І я собі ще більше зроблю цих стартів, у мене буде десь більше 20 процесів. Так думала я собі і планувала так собі, що я дозволяю собі робити десь до 25, ну, початишів, поточних процесів, скажімо так, щоб було чим жонглювати. Але я так вчора сіла, перевірила свою табличку екселівську стосовно своїх планів та вишитого, де я записую собі статистику, порахувала, викреслила те, що я вже закінчила, проставила нову нумерацію тих процесів, які в мене початі лежать. І виявилося, що разом з нестримними стартами у мене 18 процесів виявляється. Все ж таки щось я <laughs> позакінчувала. Знову ж таки, маленькі процеси не швидко робляться, тобто процес є і на там, 2 дні процесу нема. А великі процеси, вони так трошки підвисають і таким вантажем висять. Ну, не вантажем, таким багажем, чи що воно там, ручною кладдю. Вони якось висять. Коротше, думала я так собі думала. До речі, про нестримні старти. Про це буде у наступному, певно, відео, коли я вже всі старти пороблю. Мені лишилось ще сьогодні веселковий старт, завтра стриманий і у неділю старт без тканини. І, в принципі, на кінець місяця я вже зможу зняти відео про ці нестримні старти і показати, що саме я простартувала. Ну, можете зробити свої припущення у коментарях, як ви вважаєте, що я собі взяла на старти, можливо, ви вгадаєте. Але в мене замість сімох стартів, так, 7 днів тижня, в мене вийшло 8 стартів. Восьмий старт, він був несанкціонований, він був раптовий, нестримний, він був з категорії «треба на вчора», тому його я вам, напевно, покажу. Цей нестримний старт. Можливо, ви навіть здогадаєтесь, що це саме. Це моя сумочка, в якій була орхідея від Лукас. Вона лежала, вилежалася, і я сюди поселила цей самий несанкціонований старт. Я навіть не лягла на нього трусіля, бо тут тканина канва, і вона така жорстка, вона тіліпається. І, до речі, я зрозуміла, на що потрібні ці труси. Бо я коли шила, дошивала вже своє королівство книг, ні, не королівство книг, коли я котів дошивала, в мене з одного боку було скручена канва, і в мене одна рука під станком, а одна над станком. І так, що під станком об цю частину в мене терлася шмат канви, і я так добряче собі натерла руку аж до пекучості. Мені було дуже пекуче і дуже неприємні було відчуття. І коли я почала свій нестримний старт, несанкціонований, восьмий, я все ж таки, ну, одразу я почала його канву не загортала, ну так згорнула, і ось тут вона в мене тіліпається, бо я починаю знизу, з лівого нижнього кутка. Я починаю і потім піднімаюся вверх, йду у бік, і потім ось так от доверху, догори йду. І мені оця штука, вона заважала, вона тіліпалась туди-сюди, коротше, звісно, біла канва, вона буде бруднитися. Тому я так собі крутилась-крутилась і надягла на п'яльця це трійка нурге.
На п'яльця надягла собі ці трусіля. Це я сама шию, і такі самі їдуть до сундучка. Ось це місце для гвинта роблю таке. І ось вони в мене, ну, не трошки підходять вони для цього конверту, але, ну, це я так одягла поки що, щоб не забруднитися, щоб воно не царапало, не шкрябало мені ніде ні руки, ніде я за нього не зачепилася. Магнітик сюди причепила, що мені дівчата дарували на 8 березня. Він сюди по кольору підходить до цього сюжету. І це в мене, можливо, хтось вже догадався, бо я цей набір нещодавно показувала у подарунках з дня народження. І це в мене чарівна мить, стиглі ласощі, журавлі і персики. Я називаю це журавлі і персики. Перенабір я собі не зробила сама, я якраз була на лікарняному і на роботу не ходила, тобто сканеру біля мене немає, у мене вдома немає сканеру, тому я не змогла зробити перенабір, і я його купила. Я не сходила до Людмили, я її чекала, але Людмилі теж потрібен перенабір. З цим якраз і є проблема, бо не було його де взяти. Мені дівчата підказали, до кого можна звернутися. Я звернулася, дівчинка оперативно зреагувала. Я вважаю все ж таки, що я можу таке сказати. Я купувала її у Анжели, можливо, ви знаєте Анжелу. І вона робить перенабори чітко по схемі, тобто без вказівки кольорів. В неї немає кольорів взагалі ніяких. В неї чітко як схема відображається все, тобто можна вишивати тільки при наявності набору. В мене набір є, тому для мене це не було складнощами, не було якимось проблемою. Але це значно покращує і збільшує продуктивність у вишиванні. І оце мій результат за початок. Я десь ось тут от вишила, щоб тільки зафіксувати початок. І потім пішла вже, ось тут я за вечір теж вишила. І планую собі його брати, ну, мабуть, кожного дня. Там на якусь годинку брати цей набір, а вже в інший час, коли буде час цей, або я ж все ж таки ще шию, буду брати інші якісь набори. Але мені сподобалось, коли ти так сідаєш і подовгу-подовгу вишиваєш. У мене зараз скоротився час сну. Якщо мені там ще років 5-10 тому мені потрібно було там 9-10 годин сну, то зараз я там 12 лягаю, о 6 встаю. Тобто 6-7 годин для мене вже виявляється, чи я так звикла, чи мені справді досить. Але я вже допізно вишиваю, потім вже встаю, працюю, шию, займаюся спільнотою, розпродажами, всім цим. І ввечері вже теж сідаю, моніторю спільноту, спостерігаю і вишиваю вже. То якось воно в мене так складається. Тож в мене цей старт, я можу вам про нього розповісти і показати. Це чарівна мить. Взагалі я зробила такий висновок, ой, вибачте, зупинила вас. Зробила такий висновок, що чарівна мить в нас дуже-дуже неоцінений виробник, і ми з дівчатами проводили челендж у рукодільному шабаші у неділю, коли я просила показати відшиви чарівної миті, і ну, дівчата взагалі такі картини, така краса. Це просто неймовірна краса. І ці прев'ю, вони просто не про що. Ні про що. Вони ні про що не кажуть взагалі. Ніяк не відображають реальну картинку, яка виходить. Бо це не відшив, це, певна, з програми скрин, ніяк не відшив. І в мене так вже склалося, набігла, я собі у кошик повідкладала набори чарівної миті і планую їх поступово покупати, бо воно не дешевше, а складові гарні і сюжети гарні, виробник і схема така, ну, цілком собі нормальна, логічна. Тобто я прям була здивована приємно тим, що я раніше, ну, звертала увагу, але не придивлялась так прискіпливо. А зараз я вже дуже-дуже прискіпливо я дивлюся і набори чарівної миті, і нової слободи. Ну, нова слобода мені подобалась завжди. Нової слободи зараз ВДВ так набирає оберти, в них неймовірно гарні сюжети, і прев'ю теж, я не знаю, що з нашими виробниками робиться, що у них такі неякісні, негарні прев'ю, і ну, це треба цьому вчитися і щось робити з цим, бо я розумію, що важко фотографією передати красу, але ну, якось ж можна все одно хоча б покращити, там фотошоп вже не просто так вигадали, можна ж їм користуватися теж. Ну, взагалі-то я не знаю, як то робиться, але ну, можу так якось припустити, що щось з цим зробити все ж таки можна. Ось, тому я придивляюся до наших виробників і пишаюся цим, так. І розумію, що буде моя колекція збільшуватися чарівної миті і Нової Слободи. Це гарні розробки, це достойні розробки. І Нова Слобода взагалі вони недорогі набори, а чарівна мить дороговаті, але воно того вартує, ну, чесно. Тому ось у мене такий старт. Організований мій конвертик, теж один з перших, зручний досить. Тут у мене організовані ниточки на рідних органайзерах, я ще нікуди їх не перевішувала, хоча треба, напевно, перевісити, бо вони довго не виживуть. Він такий хліпкий картон, він довго не протримається, тому треба їх перевісити на якісь, напевно, дерев'яні органайзери, щоб воно щось було так, поцупкіше трошки. Ось. Тепер в мене є організований процес, і я його вже можу вишивати. Тож в мене є фініш, і в мене є новий старт. І крім цього, в мене буде ще ті старти, про які я вам скажу трохи згодом. Тож зараз я вам покажу ще, що я шила. І, напевно, на цьому цей блок відео я буду закінчувати, бо більше особливо мені такого нема що показати. Я все зробила, інше в мене лежить у процесі, і шиття, і вишивка. Тож буде ще окреме відео і буде окреме шиття, бо мені дуже багатько тканинки дівчата наприсилали, щоб з їх тканини шити. І будуть гарні вироби. Поки я показувати це не буду, буду вже по готовності показувати. І, звісно ж, в мене чекає сундучок <laughs> практично у режимі нон-стоп. Це дуже приємно і це дуже тішить, що мені довіряють, і що дівчата мені довіряють, перш за все, щоб мої вироби зберігали їх вишивку і тішили око. Так, переходимо до шиття, і я до вас ще на пару хвилиночок попрощатися повернуся. Отже, те, що я шила, рубрика «Що я пошила». А в мене замовниця прислала тканину Ось такий вишеньки. Зовсім невеличкий шматочок. Вона попросила зшити їй конверта для процесів такого, щоб вистачило цього шматочку, але щоб туди поміщався дім великий. Коротше, я вже викручувалась як могла, зробила весь максимум, в мене нічого не лишилось з цієї тканини, навіть от такого ось обрізочку, нічого взагалі. І вийшов в мене ось такий конвертик. Внутрішню тканинку я взяла свою, але щоб вона не перебивала цей принт яскравий. І в мене вийшов ось такий конвертик, в нього вміщується Dimensions великий, і я гадаю, що я виконала встановлене завдання і зробила все, що змогла, <laughs> скажімо так. І з цих залишків косої бійки, що тут лишалося, там невеличкий такий шматочок лишився, вважала, що теж треба його кудись пустити, у якусь справу, і зробила ось таку гольничку на подаруночок. Тобто цієї тканини мені не лишилось взагалі нічого. Тож, ось. Але це ще не все. Ще в мене від цієї ж замовниці теж приїхала до мене вишивка, ось така совушка. І теж з проханням її оформити у великий конверт, який буде вміщуватися Dimensions. І я зробила ось таку вже, можна сказати, стандартну мою сумочку-конверт з клапаном на магнітних застібках, кнопках. Ось вона так виглядає. Я довго ходила навколо, намагалась якось щось вигадати, щоб воно було гарно, і вирішила, що сама совушка, вона напрошується, щоб було мереживо у цій роботі. Тож я декілька комбінацій спробувала і вирішила залишитись ось на такій комбінації, ось так обіграти цю совушку цим кружевом, цим мереживом. Тут велика така кишеня, в яку або нюрги, четвірка, напевно, сюди вміститься, або великий дім. Тобто тут я вже розгулялась, бо цієї тканини було. Не так, щоб дуже забагато, але було достатньо для такого конверту. Кутики я теж вирішила скруглити, бо мені здалося, що воно якось логічно туди виглядає. І позаду теж кишеня, яку я намагалася обіграти теж цим мереживом, щоб воно не було сумно. Тобто така ось вийшла в мене, вміщується навіть, така ось в мене вийшла сумочка, конвертик.
І сюди було прохання, звісно ж, додати ще чохол для ножиць ось такого формату. І я його теж виконала. Це чохол для ножиць. У цю сумочку скласти буде добре. Але тканинка знову ж таки лишалась, і мені хотілося, ну, я вважала цей ансамбль незакінченим, тому мені схотілося продовжити цю тематику. Замовниця не виїжджає з дому, але хочеться вже гарно організувати проєкт. Вона коли з бобінок вишиває, коли так, з намоточки, коли з органайзерів. Я вирішила зробити додатковий ще косметичку чи пенал для якихось речей, там, або бобінок, або додаткових моточків. І зробила ось таку косметичку. Ну, сюди, може, органайзери якісь теж вмістяться. Я вже розкривати її не буду, але вона внутрі така ж сама всередині, як і загальний основний конверт. Ось, точно так же воно обіграно мереживом з ручкою, тобто можна десь підвісити, воно буде висіти. Ось така. І знову ж таки, вже, щоб не відходити, я зробила ще одну гольничку теж сюди. Так що ось така в мене вийшла композиція, комплект, ансамбль, як воно там називається. Тобто таким чином я виконала замовлення. Вважаю, що вдало. Мені дуже подобається і тканина ця, і як тут виглядає мереживо. Інколи його буває, ну, воно буває недоречним у виробах, а інколи прям дуже так непогано виглядає. І тут я вважаю, що це саме зірки склалися так, як потрібно, стали в рядочок. Тож це моє досягнення того періоду, коли я вже потроху могла шити. Далі буде, в мене ще є на оформлення деякі замовлення, тож буду ще показувати вам красу і з вишивкою у тому числі. Не прощаюся з вами, побачимось ще. Так, показала я вам вже, що шила, що відправила до Світлани. На цьому все. Підтримайте відео лайком, напишіть коментар, як ви гадаєте стосовно стартів, чи запалює це вас, чи надихає, чи дратує, чи визиває сум, що взагалі, як ви реагуєте на ці старти, чи полюбляєте ви починати щось нове, взагалі, чи полюбляєте ви починати, чи полюбляєте ви закінчувати. Бо я знаю, що є дівчата, які полюбляють саме процес, тобто не початок, не кінець, а саме процес вишивки. І для них, от прям коли треба закінчити, для них це прям проблема-проблема.
Я полюбляю і починати, і закінчувати, і вишивати. Я полюбляю все, я полюбляю кожну хвилину і свого життя, і свого хобі, і того, чим я займаюся. Тож знов понесла мене кудись у ліса, у поля. Дивлюсь зараз у вікно, там мій піон вже розквітнув, весь стоїть рожевий кущ такий. Так, ну на цьому, певне, все. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Давайте популяризувати український ютуб разом. Побачимось. Пока.